Це вже третя частина нашої рубрики «Огляд нерухомості біля парків Києва». І сьогодні ми в Дарницькому районі біля одного із найзеленіших куточків столиці – парку Партизанської слави. Уявіть, виходите з дому і вже через кілька хвилин серед сосен дихаєте хвоєю, чуєте, як шумить ліс і співають пташки. Тут фонтани, кав'ярні, ресторани, озера з альтанками, зона барбекю,
Веломаршрути, канатний парк і стежка здоров'я.
А що ж з нерухомості є поруч? Дарницький район живе і розвивається. Хочете щось доступне? Панельки, хрущовки, густинки від тридцяти двох тисяч. Цінуєте класику? Цегляні будинки від шістдесяти п'яти тисяч. Шукаєте сучасне рішення? Новобудови з охороною, підземним паркінгом стартують від п'ятдесяти тисяч, якщо маленька площа. Мрієте про власний будинок? Можна знайти від ста десяти тисяч і вище. Поруч метро Харківська, Вирлиця, Бориспільська, торговий центр Нью Вей, супермаркети, школи та садочки, медичні центри і спортзали. Є зручний виїзд на Бровари, Бориспіль і до центру міста. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений парк або район. Будемо досліджувати його разом. Можливо, саме він стане новою серією нашої рубрики.